Де попати?
Зараз всім привіт, хто дивиться. Ми гуляємо біля озера. Це в нас Коломия. Коломия, ось скільки багато виходило ввечері людей. Морозиво, пончики. Гарна велика водойма. Там є острів. Ти теж знімаєш?
Майами Бас.
Скільки треба їсти?
Багато дітей. Дивіться, скільки людей.
Починають папараці. Майами Бас.
Там є таке місто, отам, де багато камишів, там такі гарні лілії, кувшинки. Коли багато людей, не дуже зручно знімати.
Ну, чого? Знімай собі.
Зайди, подивись мій ефір наживо, бо людей зовсім нет, ноль. Дуже багато тут квітів різнопланових, різні клевер. Ось таке озеро є тут місцеве, Коломия. От арка. Коли весілля, мабуть.
Дуже гарний краєвид. Ми гуляємо з друзями. Йдемо до острову. Там є такий місточок і острів. Зараз ми туди підемо. О, дивись, уточки. Гарні такі уточки. Кря-кря-кря-кря-кря-кря-кря. Побігли. Дякую, хто зайшов до мене. Сьогодні мій дебют. Я знімаю перший день, так що маємо, що маємо. Дуже тут гарно, дуже велике озеро, але, мабуть, тут ніхто не плаває, не купається. Але воно дуже живописне і дуже багато людей гуляють. Дуже гарна дитяча площадка тут. Є можливість писати?
Ні.
Ні.
Поки дивіться.
Чому? Дивно. Запрошую на ефір. Ох, який у діточок гарний корабель, вони гуляють тут.
Треба було
Ну, зараз.
дати допуск.